Всіх вітаю на каналі Міщанин. Сьогодні ми будемо говорити про місцевість Солом'янського району міста Києва, Турецьке містечко. Колись тут шуміли сади, розлогі яблуневі гаї радгоспу Совки, покривали зеленим килимом пагорби, що спускалися до долину річки Совки. Місцевість жила спокійним сільським життям, наче час тут завмер. Проте історія внесла свої кардинальні корективи. Наприкінці ХХ століття на мапі Києва з'явилася абсолютно нова сторінка – Турецьке містечко, народжено із вирубаних садів і великих політичних змін. Цей мікрорайон став символом нового періоду української історії. Його поява пов'язана з глобальними подіями: розпадом Радянського Союзу, виведенням військ з Німеччини та співпрацею з урядом ФРН. Особливість турецького містечка у незвичній для Києва архітектурі: німецькі проекти багатоповерхівок, ретельно продумані планування, перші сучасні школи та дитсадки. Тут з перших кроків уже виглядало інакше. Свіжа забудова, нові вулиці, зовсім інша атмосфера, ніж у старих районах міста. Турецьке містечко – це не просто район, це приклад того, як політичні зміни можуть народити нові простори для життя. Так, задовго до появи вулиці Івана Пулюя чи Федора Ернста, територія, яку ми знаємо як Турецьке містечко, була зовсім іншою. Цей куточок Солом'янського району жив природним життям. Пагорбами тут протікала річка Совка, її долина розсікала місцевість, формуючи мальовничі яри та вологі низини. На картах 19 століття ця територія майже не позначалася, вона вважалася віддаленим краєм, що належав до сільських угідь села Совки та приміських хуторів. Згодом ця місцевість увійшла до складу радгоспу Совки, який славився своїми яблуневими садами. Саме ці сади, які тягнулися вздовж нинішньої вулиці Народного ополчення, зараз Святослава Хороброго, та майже до самого Кадетського гаю, були домінантною ландшафту ще в другій половині ХХ століття. На карті Києва тут не було жодної забудови, лише теплиці, фруктові дерева і безіменні сільські дороги. Це був клаптик тиші посеред індустріалізованого міста, місце, де час ніби сповільнився. Вітер гойдав гілки яблунь, лунали голоси працівників радгоспу, а по схилах долини річки Совки ще гуляли дикі лисиці. Мало хто уявив, що саме тут уже незабаром виросте один із найновіших мікрорайонів столиці із багатоповерхівками, тролейбусною лінією та школами. Історія турецького містечка починається з землі, що довгий час залишився безіменною, поки її не перетворила історія.
Поява турецького містечка тісно пов'язана не з внутрішньою логікою київської урбаністики, а з подіями глобального масштабу, з крахом Радянського Союзу та новим політичним ландшафтом Європи. На початку 1990-х років, після завершення Холодної війни, розпочався масовий вивід радянських військ із країн соціалістичного табору. Особливо масштабним був вивід західної групи військ з території колишньої Німецької Демократичної Республіки. За умовами міжнародного договору 1990 року, підписаного внаслідок об'єднання Німеччини, Федеративна Республіка Німеччина зобов'язувалась забезпечити виведення військових житлом. Частина цього житла мала бути побудована в Україні, зокрема в місті Києві. Так виникла ідея створити новий мікрорайон для тих, хто повернувся з Європи в Україну – військових, їхніх родин, офіцерів, інженерів. Таким чином, проект, що фінансувався німецьким урядом, став матеріалізацією політичного компромісу, а водночас нагадуванням про нову еру – еру пострадянського простору, інтеграції, нових національних викликів. Турецьке містечко стало архітектурною відповіддю на глобальні геополітичні трансформації. Народження турецького містечка – це унікальна сторінка в історії міста Києва. Ще на початку 90-х років тут між долиною річки Совки та старими теплицями радгоспу Совки розкинулися сади. Проте саме тут вирішили збудувати новий мікрорайон для військових, які повернулися з Німеччини після розпаду СРСР. Земля, що ще донедавна була зеленою зоною, стала майданчиком для експерименту створення житлового району з іноземними проектами. Протягом 1993-1994 років тут з'явилися нові будинки. Вулиці отримали імена Федора Ернста, Івана Пулюя та Кадетський Гай. За короткий час у колишніх садах зросла справжня житлова оаза. Архітектура, профінансована урядом ФРН, зведена руками турецьких будівельників, відразу відрізнялася серед радянських панельних будівель. Так із геополітичних рішень постало нове київське обличчя – турецьке містечко. Архітектура турецького містечка – це справжній виняток серед типової київської забудови 90-х років. Район з'явився не за радянськими типовими серіями, а за німецькими проектами, що використовували для будівництва житла для виведення із німецьких радянських військових. Це був жест вдячності та компенсації з боку уряду ФРН, який надав Україні кошти на будівництво нового житла. 10-16-поверхіві будинки у турецькому містечку мають характерний європейський вигляд. Прості фасади, великі вікна, оздоблення кольоровими вставками. Вони виглядають стримано, функціонально, але не одноманітно. Цікаво, що ті самі проекти були використані в інших регіонах, зокрема у Росії в Підмосков'ї.
Важливо є й факт, що будівництвом займалися здебільшого турецькі підрядники, саме тому мікрорайон і отримав свою неофіційну, але популярну назву – Турецьке містечко. Водночас у районі було продумано соціальну інфраструктуру: дитячий садок на вулиці Івана Пулюя, 3А, сучасна на той час школа на вулиці Івана Пулюя, 3Б та спортивні майданчики. У 2000-х роках забудова продовжилася вже за київськими індивідуальними проектами. Однак район зберіг свою особливу атмосферу: зелені подвір'я, просторий розподіл будинків, відносно низька щільність забудови. Також варто згадати про новий житловий комплекс «Перлина Кадетського гаю», який візуально вирізняється на фоні ранньої забудови, але логічно завершує архітектурну композицію району. Стихійна назва «Турецьке містечко» з'явилася на мапах чи в офіційних документах, а в усному просторі жителів Солом'янського району міста Києва. Вона влучно й дотепер передає суть походження цього мікрорайону, адже хоч будівництво фінансувалося урядом Німеччини, безпосередньо споруджували будинки турецькі підрядники, зокрема робітники з Туреччини, які масово працювали на українських будмайданчиках у 90-х роках. Їхня присутність не залишалася непоміченою. Місцеві почали називати новий район Турецьким. З роками назва закріпилася, стала впізнаваною, хоча офіційно на мапах вона не з'являється. Іронічно, але навіть деякі мешканці не знають, що ця назва пов'язана не з турками як мешканцями, а з будівельниками. Це один із тих випадків, коли жива мова людей створює топонім, який краще за будь-які постанови відображає дух і обставини народження нової частини міста. Першою соціальною інфраструктурою турецького містечка стали об'єкти, без яких неможливо уявити повноцінне життя нового житлового масиву. У середині 90-х, майже одночасно з введенням в експлуатацію перших житлових будинків, тут з'являється дитячий садок на вулиці Пулюя, 3А та школа зі спортивним майданчиком Пулюя, 3Б. Це був знаковий момент для мешканців, адже школа вважалася однією з найсучасніших у Києві на той час. Вона була обладнана за новими стандартами, мала просторе подвір'я, зручну структуру приміщень, що вирізняло її на тлі застарілих навчальних закладів столиці. І садок, і школа були зведені в межах тієї самої програми, що фінансувалася урядом Німеччини, зусиллям німецьких інженерів і турецьких робітників. Соціальна інфраструктура почала функціонувати фактично одночасно з заселенням. Це створило комфортні умови для родин військових, які поверталися з Німеччини. Від самого початку турецьке містечко демонструвало ідею мікрорайону як закінченої системи. Житло, освіта, дитсадки – все в пішій доступності. Саме цей принцип і зробив його зразком тогочасної урбаністики.
Друга хвиля забудови турецького містечка розпочалася у 2000-х роках, коли перші німецько-турецькі будинки вже перетворили мікрорайон на повноцінну житлову одиницю столиці. Проте потреба у новому житлі, зростання населення та зміна архітектурних тенденцій спричинили поступове ущільнення розширення забудови. Саме тоді тут з'являються перші будинки українського проєктування, що суттєво змінюють архітектурний портрет району. За київським проєктом АППСК-134 під керівництвом архітектори Світлани Сніциної було зведено низку 13-14 поверхових будинків на вулиці Федора Ернста, 2, 2002-2003 роки, 12, 2004-2005 роки, 6 і 8 2005 і 2006 року, а також будинок на вулиці Федора Ернста номер 14 2008 року споруди. Вони стали виразними приклади локального модернізму, водночас зберігаючи функціональність і доступність. Висотність та кольорові рішення вирізнялися від німецьких зразків, утворюючи нові акценти в панорамі місцевості. Паралельно з'являються індивідуальні забудови, наприклад, будинок на Кадетському гаю 3 2005-2006 та 16-поверхівка на Кадетському гаю 6 2008. Наймасштабнішим проєктом цієї хвилі став житловий комплекс «Перлина Кадетського гаю» Кадетський гай 16, що будувався впродовж 7 років до 2016 року у дві черги. Комплекс вирізняється сучасною архітектурою, наявністю башти, розвиненою прибудинковою інфраструктурою та комфортними умовами проживання. Таким чином, друга хвиля забудови змінила мікрорайон від типової пострадянської житлової групи до самодостатнього кварталу з новими архітектурними рішеннями, елементами урбан-комфорту та активним житловим розвитком. Сьогодні Турецьке містечко – це сучасний житловий мікрорайон, що поступово втрачає свою тимчасову історію та перетворює на повноцінну частину урбаністичного ландшафту Солом'янського району столиці. Те, що колись постачало на місці садів радгоспу «Совки» як проект швидкого житлового забезпечення для військових, нині є домом для тисяч киян, місцем із власною атмосферою та ритмом життя. Архітектурно мікрорайон вирізняється змішаністю стилів. Поруч із типовою німецьким 10- та 16-поверхівками стоять українські новобудови 2000-х, серед яких житловий комплекс «Перлина Кадетського гаю». Незважаючи на невелику площу, тут сформувалося компактне, зручне середовище. Є дитячий садок, школа, магазини, аптеки, зона для прогулянок. Особливе місце в інфраструктурі посідає транспорт. Через Турецьке містечко проходить тролейбусна лінія, а неподалік Повітрофлотський проспект і Велика Севастопольська площа.
Це забезпечує добру доступність до центру та інших районів Києва. Попри свою офіційну назву, квартали на вулицях Ернста, Пулюя, Кадетський Гай, серед жителів зберігається жива назва «Турецьке містечко», яка нагадує про його походження. І хоча за ці десятиліття мікрорайон багато в чому змінився, він досі зберігає відчуття унікальності, яке вирізняється його серед інших забудов Києва. Турецьке містечко – це унікальний приклад того, як історичні події глобального масштабу можуть сформувати локальний міський ландшафт. Виникнувши на зламі епох, як відповідь на виклик повернення радянських військових із Німеччини, цей мікрорайон став не просто тимчасовим житлом, а справжньою частиною Києва. Його нетипова архітектура, створена за іноземними проектами, дитячі заклади, зелень колишніх садів і особлива назва – усе це створює своєрідний характер району. Зараз турецьке містечко – це місце із власною історією, яке розвивається далі. Переживши другу хвилю забудови у 2000-х, воно зберігає баланс між функціональністю і камерністю, залишаючи затишною домівку для багатьох поколінь. А ще це приклад того, як навіть з непередбачуваних обставин може вирости повноцінна жива частина великого міста. Дякую всім за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, про яку місцевість зробити наступне відео. Дякую за перегляд.